Народні думи. Козак голота. Ой полем, полем килиїмським, то шляхом битим гординським, ой там гуляв козак голота, не боїться ні огня, ні меча, ні третього болота. Правда на козакові шати дорогії, три семирязі лихії, Одна недобра, друга негожа, а третя й на хлів не згожа. А ще правда на козакові постоли в'язові, а онучі китайчані щирі жіноцькі рядняні. Волоки шовкові удвоє жіноцькі щирі валові. Правда на козакові шапка бирка, зверху дірка, травою пошита, вітром підбита, куди віє туди й провіває козака молодого прохолоджає. То гуляє, козак голота погуляє, ні города, ні села не займає, на город килию поглядає. У городі килиє татарин, сидить бородатий. По гірницях походжає, до татарки словами промовляє. Татарко, татарко, ой чи ти думаєш те, що я думаю? Ой чи ти бачиш те, що я бачу? Каже Татарине, ой сідий, бородатий. Я тільки бачу, що ти передо мною по гірницях походжаєш, а не знаю, що ти думаєш та гадаєш. Каже, Татарко, я те бачу, в чистім полі не орел літає, то козак голота добрим конем гуляє. Я його хочу живцем у руки взяти да в город килию. Запродати. І ще ж ним перед великими панами башами вихваляти, за його много червоних не лічучи брати, Дорогі сукна не міряючи пощитати. То теє промовляв Дороге плаття надіває, чоботи обуває, шлик бархатний на свою голову надіває, на коня сідає, Безпечно за козаком голотою ганяє. То козак голота добрий козацький звичай знає. Ой на татарина скрива, як вовк поглядає, каже Татарине, татарине, навіщо ж ти важиш? Чи на мою ясненькую зброю? Чи на мого коня вороного, чи на мене? Козака молодого, я, каже, важу на твою ясненькую зброю, а ще ЛУЧШЕ на твого коня вороного, а ще лучше на тебе, козака молодого. Я хочу тебе живцем у руки взяти, в город килию запродати. Перед великими панами башами вихваляти і на много червоних не лічачи набрати, Дорогі сукна не міряючи, пощитати. То козак голота добре, звичай, козацький, знає. Ой на татарина скрива, як вовк поглядає. Ой, каже татарине, ой сідий же ти бородатий. Лебонь же ти на розум. Небагатий. Ще ти козака у руки не взяв, а вже за його й гроші пощитав. А ще ж ти між козаками не бував, козацької каші не їдав і козацьких звичаїв не знаєш. те я примовляв, на присішках став, без міри пороху підсипає, татарину гостинця в груди. Посилає. Ой ще козак не примірився, а татарин і клихій матері з коня покотився. Він йому віри не донімає, до його прибуває, келепом межи плечі гримає, коли ж огледиться, аж у його й духу немає. Він тоді добре дбав. Чоботи татарські і стягав, на свої козацькі ноги обував, одежу і стягав, на свої козацькі плечі надівав, бархатний шлик і здіймає, на свою козацьку голову, надіває коня татарсько за поводи взяв, у город січі припав, там собі П'є, гуляє, поле килиїмське хвалить вихваляє. Ой поле килиїмське. Бодай же ти літо й зиму зеленіло, як ти мене при нещасливій годині сподобило. Дай же, Боже, щоб козаки пили та гуляли. Хороші ми мали, од мене більшу. Добичу брали і неприятеля, під нозі топтали. Слава не вмре, не поляже однині до віка. Даруй Боже на многі літа.